Келлог також висловився, що останнім часом Зеленський уже дав зрозуміти, що він готовий пом'якшити свою позицію якраз щодо територіальних питань, і водночас очікується так само тепер поступок із російської сторони. Ну, що мається на увазі про пом'якшення позиції Зеленського? Тут, очевидно, може йти мова про те, що Україна готова, ну, скажімо так, змиритися із ситуацією, коли де-факто Росія збереже контроль над окупованими територіями, а водночас ми фактично ніколи не визнаємо це де юре, як і решта цивілізованого світу, і будемо чекати, ну, скажімо так, більш вигідного геополітичного розкладу, аби в майбутньому уже не військовим шляхом повернути собі ці території, коли складуться сприятливі для цього обставини. А водночас щодо поступок з російської сторони, ми тут не бачимо якоїсь деталізації, чого, власне, будуть очікувати безпосередньо американці від росіян, але можна вже сказати про те, що російський диктатор Путін не демонструє явну готовність до таких поступок. Він повторює вкотре і вкотре свої заяви про те, що начебто не збирається вести ніякі переговори із Володимиром Зеленським, бо вважає його нелегітимним президентом. І у такий спосіб фактично Росія наполягає на проведенні, можна сказати, виборів в Україні. І для